Які помилки, на вашу думку, роблять інші хлопці під час зустрічей? Не лише хлопці, але й загалом багато людей на побаченнях і впродовж цього часу багато спілкуються по телефону. Можливо, у свої 36 я зараз старий чудак, але це просто здається мені таким вимкненим, думаючи, що купуючи речі жінці, ви заробите її прихильність. Занадто довго чекали, щоб організувати особисту зустріч після отримання номера. Не бути чесним і відвертим з жінками, тому що вони бояться, що вона подумає. На ранніх побаченнях вони думають про побачення з жінкою, а потім намагаються думати, що робити, куди піти. Мені знадобилась ціла вічність, щоб зрозуміти це, але з мого досвіду краще мати цікаві речі, які можна зробити самому. А потім, коли одне з цих речей місць здається, що вам їй підходить, ви просите її туди піти. Я можу говорити лише за себе, але ради Бога, будьте відверто чесними. Якщо у вас стосунки, правда випливе назовні. Усі ваші слабкості та невпевненість будуть оголені. Тому, якщо ви хочете спілкуватися з людиною, з якою вам зручніше і яка для вас найкраща, не приховуйте своїх найгірших якостей. По суті, скажіть їм, це я такий, і я такий, який я є. Втрата інтересу, коли фаза медового місяця закінчилася. Якщо ви хочете довгострокових стосунків, вам доведеться попрацювати. Вибір бойових жінок. Ходити на кожне побачення так, ніби це єдине, яке вони отримують у своєму житті. Побачення – це м'язи, і їх потрібно тренувати. Говорити занадто багато або говорити занадто мало. У першому випадку деякі люди надто прагнуть балакати про себе, а не дізнатися свою зустріч. В останньому – незручне мовчання, яке настає, коли розмова вмирає, і жоден не ставить іншому жодних питань або не знаходить нічого для розмови. Я бачу, як багато хлопців зустрічаються з жінками, які в ніякому разі не є стереотипно привабливими, виправдовуючи свою контрольовану поведінку на основі минулого досвіду або досвіду інших і ставлячись до жінок так, ніби вони всі однакові, використовують невпевненості для встановлення нездорових кордонів, які є нічим іншим, як способами контролювати поведінку партнера, тому що зробити це легше, ніж зіткнутися з коренем проблеми, обмежують свободу своїх партнерів під безглуздим виправданням, що я не довіряю тобі, я не довіряю їм, що не має сенсу, не впевнені у власній цінності. Будь босом, доброзичливий, справедливий і все таке, але не женися, не благай. Вони ставлять жінок на п'єдестал і погоджуються на те, що вони можуть отримати, що є соціально прийнято, а не те, чого вони справді хочуть у глибині душі. Наприклад, багатьом хлопцям насправді не потрібна дівчина, яка публікує сексуальні зображення та зухвало одягається, але вони знають, що зазнають остракізму з боку суспільства, якщо скажуть це, і швидше за все залишитись на самоті, тому вони погоджуються на таких жінок, замість того, щоб підтримувати те, що вони дійсно хочуть. Клянусь, я ненавиджу, коли розмова стає сексуальною без причини.
Дуже багато хлопців жахливо читають мову тіла і розуміють натяки. Якщо мова тіла жінки відхилена від вас, вона відповідає лише так, ні і не ставить жодних питань. Вона не зацікавлена, просто рухайтесь далі. Приниження інших чоловіків. Якщо ви ведете серйозні, гучні суперечки одне з одним публічно, час покінчити з цим. Прикидатися кимось, ким не є, сподіваючись, що зрештою все наладиться. Друзі, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім дякую за перегляд.